Всім привіт, мої любителі чогось цікавенького та смачненького. З вами, як завжди, улюблене шоу «Шо воно таке?» Та ваш покірний ведучий Ярослав Гринчук. Ох, зараз почекайте, щось в око потрапило. А, так це ностальгія, шоколад той самий бельгійський, пам'ятаєте? Але сьогодні ми будемо куштувати шоколад з водоростями. Країна-виробник Іспанія, як не дивно. Тому grazie amigos in spagnolo, поїхали куштувати. А ось вона, до речі, я за неї взагалі вже забув. Але спочатку цікавий факт. Сьогодні вчені проводять дослідження з водоростями, щоб з'ясувати, чи зможуть вони переробляти речовини на космічних станціях. А також водорості можуть стати основою для одного з видів біопалива, який може замінити бензин. Шоколад. Торос. Поїхали робити розпаківку. Відкриваємо. Але Іспанії водорості, ну, щось, звісно, це все фігня. Щось не складається. О, ух ти! І знову таки шоколад з Іспанії нормально не доїхав. А ти йо пересете, так хотілося, так гарненько. Оля, дивіться, а тут воно усьо, крапинки такі. Це водорості. Як не дивно, пахне білим шоколадом. Поїхали. І першого разу. Де водорості? О, усьо. Я очікував щось типа вау. А типа щось воно не вау. Фу, ще ця водорость в мене трошечки застряла у зубі, і вона така солона, а шоколад такий солодкий. І поєднання щось не дуже. Не кожній плитці е, попадається оце, оця водорость. Я не знаю, що це за водорость. Ну, скоріш за все, це роз, різновид е, водорості вакаме. Скоріш за все. Але, чесно кажучи, я очікував щось таке вау, клас! А тепер в мене присмак цієї солоності і ніякої, ніякого присмаку шоколаду. У мене таке відчуття, що я просто взяв кружку, е, зачерпнув у море і випив море. От дуже солоне, дуже. Але присмак шоколада Немає. А тепер висновки. Ця шоколадка коштувала п'ятдесят чотири гривні. Приїхала вона з Іспанії. Іспанія, мені здавалося, що вона не повинна таке робити. Альо. Там жарко, які водорості. Да, там море є, але ну... М. Ця шоколадка не виправдала моїх сподівань. п'ятдесят чотири гривні. Напевно, це не самий дорогий шоколад, який я куштував. По смаку сам шоколад, він звичайний, просто звичайний білий шоколад. Нема нічого. Є такий, знаєте, присмак саме такий недорогий шоколад, якщо його жуєш, він ото як пластилін. Оце те же саме, от плюс-мінус. Просто з водоростями. Купувати ще я б таке б не купував. Тому якось так. З вами був я, Ярослав Гринчук. Побачимось на першому міському.